Привіт, милі мої! З вами Барська і мій затишний YouTube канал. Сьогодні у нас розпаковка мого третього адвент-календаря. Я така проходжусь по бюджетним варіантам. Вже розпакувала Sheglam адвент, розпакувала від Eveline новинку. Так що заходьте в профіль, дивіться, підписуйтесь. А сьогодні у нас адвент від Revolution. Ну що, пігнали, подивимося, що там всередині. Виявляється, тут з іншої сторони написано, що в ньому знаходиться, але я не читала, щоб не спойлерити. Купила цей адвент за сто сорок дев'ять злотих. Взагалі не думала його купувати, але знижечка, плюс чоловік спонсорував, так що <laughs> спонсор цього відео.
Перед тим, як почати розпаковувати для Instagram адвент, я завжди перші три-чотири комірки для Insta Reels роблю, а потім вже знімаю повну розпаковку на YouTube, де ви зараз мене дивитесь. Мені дуже подобається цей дизайн в зірочках, все блистить, зіронька палай. Ой, і подобається, що не дванадцять, а двадцять чотири комірки. Дивіться, який гарний, показую вам при денному світлі. Аж, аж шкода, я вже тут надковернуть намагалася, а потім згадала, що маю вам дозняти. Дуже гарний. І за таку ціну, яку я купила в Росмані, дуже приємно, дешевше, ніж на Нотіно. На презент саме то. А ось це моя помічниця для розпаковок. Всі шнурочки, всі нові запахи, нові коробки будуть нею перевірені.
Купувала в Росмані. Спочатку він коштував триста злотих. Ну, вибачте, за триста злотих його купувати взагалі ні-ні-ні. Потім сто дев'яносто дев'ять, і така, о, можна брати. А потім приходжу, він сто п'ятдесят. Ну, треба, треба брати. А в цей понеділок така акція в Росман один плюс один. Rituals одразу, одразу все розкупили, там наявності не було, тому що два Advent Rituals виходить по сто п'ятдесят злотих кожен. Звісно, <laughs> це дуже смішна ціна, враховуючи, що він там коштує повно, повноцінний, щось там чотириста плюс. І також взяла, урвала два таких на подаруночки, на подаруночки. Тому розвертаємо. Ох, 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 розкіш така. Та-дам!
І знаєте, що мені подобається? Що тут двадцять, двадцять чотири комірки. Не дванадцять, а двадцять чотири. Я ось тут так сяду, буду відкривати, показувати вам свої emotions, емоції, тому що раніше написали, що не вистачає мене в кадрі. Сьогодні у мене не такий шикарний макіяж, як звично, але рожева шапуля. Я почала <laughs> носити рожеву шапулю ще до того, як це стало трендом. У минулому році на Shein купила, навіть не знаю, чи є це посилання. Декілька комірок я вже відкрила, тому що, як завжди, роблю анонс в інстаграмі, але це було декілька днів тому, я вже не пам'ятаю, що там. Ще раз дивимось. Шукаємо першу комірку. Перша. Де? Два, чотири. А, ось один. Потім знайду на сайті, скільки приблизно коштують ці продукти. Це завжди так складно. Блиск для губ. І він таким шимером переливається, гарненький. А, ось тут. Цікавий, нагадує Фенті, і ще й такий відтіночок трендовий. О, пахне ванількою. Beauty London. Shimmer Lip Gloss. Gloss Palette. Ну, класненький. І точно цим буду користуватися. Єдине, що тут один і чотири мілілітра, я думаю, що це якась мініатюрка. Але почекаю, почекаю. <laughs> Але пошукаю, скільки там вартує на сайті, і ось тут вам все буде вискакувати. Це перша комірка. І друга. Друга щось велике. Ой, дівчатка, і це вже перше розчарування. Звісно, мати дзеркальце в сумці – це круто. Я лише нещодавно зрозуміла, що набагато зручніше дивитися в дзеркальце, ніж в екран телефону, фронтальний, ось так от. Але ж я не буду носити ось в цій целофанці його в сумці. А якщо без целофанки, воно буде залапане, брудненьке, його протирати, ще й серветки з собою носити. Але я і так завжди ношу, але й вологі. Ну, де кришечка? Де? <laughs> Чому тут лише півдзеркальце? Недовольна! Взагалі, бачите, що в мене бавовна на фоні. Чи приколи про бавовну вже, вже не в тренді в цьому році. Так, третя комірка. Ой, ну це мені подобається. Я обожнюю запечені продукти.
Запечені продукти у Revolution теж круті. Це такі трошки з сяйвом, шимерні, запечені. Відтінок Pink Party. Ну, в принципі, як я зараз. <laughs> Я готова до Pink Party. Так, з четвертої я вже теж відкривала, а з п'ятої теж буде все новинка для мене. О, це теж якийсь продукт для губ, здається. Дивимось, дивимось. Що тут написано? Icon Nude. Ну так, універсальний такий відтіночок помади. Підійде всім, під якийсь коричневенький олівець. Норм. В хазяйстві пригодиться. П'ята комірка. О, теж запечений хайлайтер. Хайлайтери в Revolution невбиваємі. Єдине, що вони інколи бувають затеплі, але цей відтіночок just my type. <laughs> Ну, так написано. <laughs> Знаєте, така цитатка з пісні. Ой, ну класний, мені подобається. Не занадто жовтий. Дороге сяйво. Вподобайка! Ось моя інтуїція підказує, що в комірках шість, двадцять один і двадцять три, походу, якісь олівці. А ви що скажете? Ну, можливо, ще якісь лайнери. Я сьогодні всі нігті переламаю. Рви його повністю. Ну, а я казала. <laughs> Тут олівець. Цікаво, який відтіночок. Подивимося разом. Олівець. Написано eyeliner pencil і пурпур. А, ну так, ну тут вже і видно, що фіолетовий. Але для новорічних карнавальних макіяжів, можливо, це і підійде. Не буду його розпечатувати, але через... Ну, треба подивитись, так. Гостро підточений, але не знаю, він навіть не гелевий. Ну, прям не слизову я б його не нанесла, але, можливо, як підложку під якийсь смокі. Спробувати стрілку вивести не можна. Таку невеличку, а потім тінями закріпити. Непоганий, але я все-таки хотіла, щоб це був каял м'який. Бачите, всі продукти, вони в дизайні цього адвенту. Це не просто там розклали якісь непотрібні, а саме дизайн розробляли під колір цього всього набору. Сім. Сім моє улюблене. Все, відідрала. Ну, тепер зрозуміло, чого, чого в нас був фіолетовий олівець для очей. У нас тут шимерна однушка тіней, теж в кольорі фіолет. Ну, такий фіолет і бордо разом. Гарненько переливається.
Ну, для новорічних різдвяних макіяжів, бачите, в неї такий трошки і золотистий перелив. Піде, не хочу тикати, але я розраховувала на цілісіньку якусь, хоча б невеличку палетку, а так однушку тобі дали, сіяшку, і все. Вистачить. Вісім, ну щось дуже маленьке. Дуже-дуже. Я не розумію, а що, на що, на повний розмір мене заслужили? Дивіться, це Glow Stick, це хайлайтер в стіку. Я розумію, що я ще повнорозмірний, жоден свій хайлайтер не закінчила до кінця. Але така малютка. Ну і колір теж такий тепленький, але не занадто теплий, можна користуватися, бачите. Але продукту зовсім мало, два грами. Не знаю, можливо, він економічний. <laughs> Економне використання. Хочу великий розмір. Дев'ятка. Знову щось маленьке. Не, не знаю. Мені подобається, що двадцять чотири комірки, але якщо вони будуть всі настільки маленькими, це, не знаю, чи туш міні, чи лайнер. Не вгадала, зовсім не вгадала. Це шимерні такі тіні в стіку. Такий прикол зараз у Sheglam. Якраз в адвенті і попалася, спойлер вам. Ой, тут такий відтінок. Sheglam він хоча б був коричнево-золотистим, а тут для сміливих, бачите, такий металік. Не знаю. А, може він і зелений трохи. Зараз подивимось. Не знаю, він ніби на темній основі, це якісь темні тіні треба. Якось воно металічно-зелено блистить. Ну, в принципі, так само, як і тут. Якийсь сіро-зелений металік. Не знаю, треба пробувати в макіяжі, ну, відті... О, о, зловила цей блиск. Але відтінок не дуже універсальний. Це треба на якісь смокі зверху, як топер. Недовольна. Десята комірка. Знаєте, що згадала? Що він теж є на Notino. І там на Notino він двісті з чимось злотих. Тобто зовсім не сто сорок дев'ять, як в Росмані. Тут щось гарне, тут щось гарне, хоч і маленьке. Ну, бачите? Siren Pink Nude. Що це?
Lipstick. Але така класна матова упаковка. Мені подобається. Малютка, блін. Дівчатки, вона ще менше, ніж я думала. Але ось така. Теж універсальний відтінок. В житті вона трохи холодніша, ніж ви бачите на екрані. Маленька, так сумочку закинути. одинадцять. Я вже трошки така підзасмучена, але знаєте, це може бути якийсь і пензлик. Можливо. Можливо, пензлик. <laughs> Воно все маленьке, воно все гарненьке. Ну, дуже мале. Хочеться більше продукту. Ну, що я казала? Пензлик. Ну, треба ж чимось тушувати у ті тіні. Але теж, бачите, в кольору, в стилю адвенту. І я теж в цьому кольорі. Чим нас порадує дванадцята комірка? О, а то ж нам мало було рум'ян. Чи у нас не було ще рум'ян? Ось такий відтіночок. А, у нас були бейкет, сяючі, а це у нас наглухо матові. Відтінок беррі. Ну, тут і видно, що вони такі ягідні. На зиму, на зиму гарний відтінок. Просто не всім підійде такий темненький, але буде гарно під якусь бордо помаду. Пойдет. Тринадцятий. Якщо подумати логічно, в нас має бути якийсь бронзер. Рум'яна були, хайлайтер був. <laughs> Ні, це пудра. Знаєте, от Sheglam була вдвічі більша пудра, повний розмір, baking powder. Але і цієї пудри, зараз подивлюсь, скільки тут е, грамів. десять грам. Все одно вистачить надовго. десять грамів. І відтінок хороший, ну вона е, транспарентна, вона напівпрозора, фіксуюча. Ось е, ставимо вподобайку, у Revolution непогані пудри. чотирнадцять. Я вже з цими мініатюрками не вгадую, що там. Тому будемо дивитися. Це, напевно, якась олійка. Так, дивимося. Beauty London. Так. Зволожуюча олійка. Це що у нас? Cherry. Cherry, cherry lady. Ого. Знаєте, з ароматом такі карамельки.
Як в дитинстві були. Я, звісно, буду шукати, скільки приблизно це коштує, але я розумію, що це лімітовано саме для цього адвенту, скоріш всього. І бачите, тут неповний розмір. Як порахувати собі вартість, ну це буде складно. Що знайду, то отут от поприкріпляю. Нічого не обіцяю. п'ятнадцять. Щось дуже маленьке. Невже знов однушечка тіней? Так, ви це бачите, це щось кругленьке. Якась кулька! Знаєте, схоже, колись в Oriflame такі в кульці були е, ці... У всіх були такі бальзами для губ. Так. <laughs> Ой, маленька кулька. Тут навіть Дольче, ліп балм. Серйозно, серйозно. Такий манюсічкий. Головне не показувати моїй кішці, бо вона обожнює з такими <laughs> кульками гратися. сімнадцять! Оу, оу, no! <laughs> Куди ж без спонжика? Такий маленький. Ну, коли е, мочиш спонжики, вони збільшуються в розмірі. Таким зручно тут от, під очима підлазити, чи в якісь складочки. Тому хай буде, хай буде. <laughs> Головне, щоб не було свічок і якихось е, заколок для волосся. шістнадцять. Я просто тішуся, що ще багато комірок. Я отримую задоволення. О, ну, якась малютка, походу, це бронзер. Що це? Крім блаш. Ну, у нас вже були чері рум'яна. Дивіться, яка малюточка. Але мені навіть подобається, я просто ніколи ці кремові продукти не закінчую до кінця. Можливо, саме оці рум'яшки зможна використати до того, як вони втратять. Нічим не пахне. Ну, такий відтіночок. Але на зиму можна дуже класно його стилізувати, особливо, якщо у вас якийсь мономакіяж в такому кольорі. Мені подобається, мені подобається, що у нас таке маленьке. Я дуже б хотіла мати колекцію парфумів, все в мініатюрках. Але мініатюрки часто коштують дорого. От невимовно дорого в порівнянні, якщо там порахувати на повнорозмірний продукт. Тому, коли, <laughs> якщо я стану багатою, <laughs> ви про це, ну я не буду про це оголошувати, але знаки будуть. Оце колекція мініатюрок парфумів. Клас, мені подобається. сімнадцять. Велика комірка. Має бути, має бути щось цікаве. Що? Ваші ставки? О, палеточка! Але, але це не тіні. Дістаємо. Що ж це таке? Якісь кремові продукти. Е, крім контур. Крім контур.
Ну, у нас вже були кремові рум'яна і кремовий стік, але бачите, такі продукти, цікаві відтінки. Мені, ну, це могло би бути кремовим бронзером, але воно таке руденьке, і тут є жовтий, можливо, ну, не знаю, контур палет. Але хто буде нею робити контурінг? Якщо б це були, була палетка, знаєте, цих коректорів, було б логічно. Але треба пробувати на шкірі. Що я? Що я? Звідки я знаю? <laughs> Треба все на практиці. дев'ятнадцять. Буде туш тут? Чи ні? Дивимося. Ой, тут якийсь фіолетовий леопард. Що я мала рацію? Це туш, це туш, валюме. Щоб зробити вії більш об'ємнішими. Я не буду її розбурхувати, розпечатувати, хочу її комусь подарувати, бо вона стильово виглядає. Я обожнюю все леопардове, і в мене є подружки, які теж люблять такий леопард. В принципі, зараз макіяж весь іде логічно. І кремові контуринги, і сухий контур, і у нас є е, щось для очей, олівець, тіні і шимерний стік. Поки що все логічно. І для губ. О, ще олівця для губ не було. Навіть вже пензель був. Йдемо, ще трошечки залишилось. двадцять. Що, можливо, ще якісь тіні? О, ні! <laughs> Це не тіні! <laughs> Ой! Ой! <laughs> Оце, це отак от, напевно, на пальчик. Якщо я там зможу просунути свій пальчик. Не можу. Е, найкраще бейкінг робити саме такими подушечками. Але ці подушечки настільки малі, <laughs> бачите. Ну, але зручно, може, отак от під очима, я не знаю. Треба практикуватися. Але чого настільки все маленьке? <laughs> двадцять один і двадцять три – це по-любому олівці. Нам не вистачає олівців для губ. Ну і все-таки якогось каялу чи лайнеру. <laughs> Як це відкрити? Ой, вибачте, в мене все пішло не по плану. У мене комірки ось так відкриваються, бо я переламаю нігті. Ну що? Теж фіолетовий леопард. Це у нас, так, Black.
О, фетровий накінечник. Я якраз такий тонесечкий і люблю. Добре малює, насичений. Клас. Це завжди потрібно. І олівець. Що тут у нас? Deep Nude. Олівець для губ. Останнім часом, м, да, теплий коричневий якраз під ті помадки, що у нас є. Ну, знаєте, дякую, що хоч оце от не мініатюрки, а повні розміри. І е, колір підійде для обох наших помадок. Логічно. Залишилось двадцять два і двадцять чотири. двадцять два такий вузенький. Це продукт для брів. Ну, правильно, треба же ж вкладати чимось брови. Броугель. Джель. Така щіточка. Не смердить добре. Як вкладається, треба тестувати, бо в мене зараз вже брови вкладені. двадцять чотири – це останній день, типу перед Різдвом. Він має нас сильно порадувати. Я не знаю, що там, не хочу плакати. Вау! Вау! Палетка, палетка тіней. Я ж казала, що я хочу палеточку, хоча б якусь маленьку палеточку, а не однушечку. Але знову ж таки, у нас же ж є ось такий відтінок фіолетовий в однушці. Нащо нам ще? Ну, добре, добре, вони різні. Цей тепліший, з золотим відливом, цей ніби холодніший. Добре, добре, вони не однакові. <laughs> Наташ. Але я рада. Є і такий тушовочний складку, є і фіолетовий, є і золото, Shine Like Diamond, але такий золотий. Класні відтінки. Нічого не смердить, подобається. Єдине, що не всі е, зможуть їх розташувати. Ну, фіолетовий такий складний в тушовці, і бордо. Не всі, не всі початківці, наприклад, зможуть це зробити. Але ось цей от підійде і блистючку повністю на повіку. Впорайтесь. По традиції показую вам все, що було одразу в адвент-календарі, щоб ви могли наочно побачити кількість косметики. Також беру свої слова назад про цей шимерний стік, бо, можливо, я всього їх сяйва не побачила під час зйомки. Але якщо ось так показую, ну, на якийсь темненький, сіренький, чорненький, холоденький смокі,
Ой, ну блистить неперевершено, тому знайте, що я змінила свою думку. Це я теж свотчі робила. <laughs> Єдине, що мене не дуже порадувало, це це дзеркальце без кришки і ось ці дуже маленькі спонжики для бейкінгу. Можливо, ось цей бальзамчик, він десь в мене загубиться в сумках. <laughs> Він такий, щоб кудись закотитися. Але продуктів для губ вистачає. Ось дві помади, олійка, блиск, для контурінгу, пудра. Єдине, не знаю, чи буду з цим користуватися. Бачите, тут все-таки такий холодненький, але чи не зарудий. <laughs> Треба розібратися з цією палеткою. Але все мені, в принципі, подобається в одному стилі, цікаве, гарне. Хотілося б інший олівець для очей, можливо, чорний чи коричневий, і все-таки каял. Але ось сухі продукти забезпечені, круті, цікава палетка, пензлик. Ну, за таку ціну я рада отримати такий адвент. Але за повну ціну не беріть. Не окупиться.
Ну що, робимо висновки. Чи рекомендую я купувати цей адвент? Якщо побачите його на знижках, особливо один плюс один, обов'язково беріть. Якщо побачите на знижці за сто п'ятдесят злотих, треба брати, тому що багато комірок, різні продукти, вони хоч і travel size такі, але їх зручно брати з собою в косметичку, в якусь подорож, поїздку. Продукти непогані. Я люблю якість більшості продуктів Revolution. Бюджетно, яскраво, насичено. Є і лайнер, є і туш, є все для макіяжу, і палетка, і рум'яна, і всякі там хайлайтери, і пудра є, навіть пензлик є непоганої якості, не вау, але клас. І дарує враження. Так, він мені сподобався, можливо, менше, ніж Sheglam, але теж крутезний. Я за такі бюджетні адвенти. Вони дарують максимум емоцій, дарують максимум продуктів. Ось такі треба купувати, щоб потім не розчаровуватися, що ви віддали хулярд грошей за якийсь люкс, а потім <laughs> отримали серветки, брелок чи якісь спонжики. Тут, в принципі, більш-менш було все логічно і напихали, як в Евелін, багато чогось доглядового чи лаки для нігтів. Тому ставлю цьому вподобайку, ловіть на знижках, на Notino не беріть за таку ціну там двісті тридцять — двісті двадцять дев'ять злотих. Але от якщо побачите теж в Росмані, то Сміливо. А вам як така розпаковка? Чи купили б такий адвент? Чи сподобалися вам продукти? Пишіть мені коментарі, ставте подобайки, я дуже стараюся. Буду тестувати ці всі продукти пізніше в інстаграмі. Заходьте в мій інстаграм, там побачите перші відеотуторіали, там виходять першими анонси і посилання на відео в YouTube. Дякую вам за підтримку. Па!